Під час військового конфлікту і зростання потреби у протезуванні Міністерство соцполітики розпочало реорганізацію протезних підприємств. Так, частину виробництва в областях об'єднають із сусідніми. У середу проти цих змін виступили інваліди та працівники. Вони мітингували під будівлею уряду. У ситуації розбиралась Діана Панченко.
Під раду на візку. Хтось без роботи, а хтось без допомоги. Рішенням Кабміну протезні підприємства країни реорганізують. Так, Житомирське стане філією Київського, Миколаївське – Одеського.
Для мене, для інваліда, мені в Київ буде важко добиратися. Коляскою в маршрутку не, не заїдеш.
Просто не доберусь я туда, потому что это, это сто пятьдесят практически километров. Так, это мне нужно нанять машину. И сколько мне это будет стоить? И где я возьму эти деньги?
Під реорганізацію потрапили і Тернопільське та Вінницьке підприємства. Під питанням – Луганське. В Мінсоцполітики пояснюють вимушені кроки через економічну скруту.
В умовах важкої економічної ситуації в Україні ми маємо економити кожну копійку і економити на адмінвидатках, які сьогодні не є пріоритетними в плані забезпечення інвалідів протезною промисловістю.
В уряді переконують, підприємства не знищують, а перетворюють на філії. В профільному комітеті ж б'ють на сполох, скорочуються стаціонари, а це життєва небезпека для тих, кому потрібна термінова допомога. Не розуміють тут і чому під удар потрапили найефективніші виробництва.
Абсолютно всі підприємства, які, яких зливають, вони більш рентабельні, більш успішні, більш ефективні по всім економічним показникам, ніж ті, до яких зливають.
Втрата робочих місць та надій дасть не таку й велику економію. В Мінсоцполітики називають цифру у десять мільйонів гривень. У профспілках таку політику вже охрестили першим сигналом до приватизації протезних підприємств. Діана Панченко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».